Любі мої, всім привіт-привіт! Ви на моєму YouTube-каналі. Я тільки що прокинулась і зараз починається моя подорож. Ми з дівчатами летимо відпочивати на Міконос. Ось, викупила квиток на потяг Київ-Будапешт, але це реально було важко зробити, тому що за 3 хвилини, просто коли відкривається продаж квитків, вони відкриваються за 20 днів, 3 хвилини майже нічого немає. Якщо комусь треба, да, купляти якісь квитки на міжнародний потяг, це треба вставати в 7:40 і 8 вже моніторити ці квитки. Звісно, я нічого не змогла купити, але потім я поставила на автовикуп і мені знайшовся білетик. Купешечка, так, я не одна, але luxury у мене просто 12 місця, денежний код 1 5 1 5 2 4 1 2, класно. І це нижня полочка, не верхня. У мене є такий момент, що я не можу нормально спати у потязі. Реально, просто не можу нормально спати. Ніякі таблетки я не брала, хотіла здрімнути, але щось у мене дуже пов'язочка є. Щось не дуже вийшло. Коротше, буду дивитися далі подкастів, відпочивати. Якщо буде якась связь або інтернет, я спробую попрацювати. Ось, і вранці ми повинні вже бути у Будапешті, заселятися в готель. Також вам все розповім.
Так, ну що, ми вже в аеропорті з дівчатами прилетіли. Куди прилетіли? Ще нікуди не відлетіли. Приїхали, скоро буде наша посадка. Коротше, були до цього в бізнесі. Ну, що вам сказати, коли я була в бізнес-лаунжі у Каннах, він був покруче. Просечка, випили, зробили глоточок, салатик, орешечки, туди-сюди. Просто не було часу вам зняти, тому що ми довго були на реєстрації, також здавали багаж і просто не було часу. Дуже, до речі, великий аеропорт. Що таке? Казати нам. Тому просечка хряпнули. Скоро буде наша посадочка і будемо летіти. Не знаю, яке ще в мене буде місце. В дютіку купила собі блеск, купила собі тінюшки, так що потім зроблю розпаковочку. Так, ну що, ми вже добрались. Короче, наш трансфер, куча дівчат. Вітряна, просто дуже-дуже дуже сильно. Подивіться, зараз скільки нас.
Зараз ветрено, капець. Покажу вам морька, наш автопарк. Швила. Коротше, поки роздають чемодани, я вже роблю такий невеличкий обзорчик. Боже мой, яка краса. Це просто щось неймовірне. Так, походу, це ми будемо тут снідати. Ось такий вид, наше море. Короче, пішла я на повари. Мужчины готовы. Hi, hello, hello. Так, а мой чемодан никто не забрал. Пошла за... Ой, боже мой, забрала, класс. Короче.
Штаны была ошибка только в Афинах.
Да. Показываем. Мы только заселяемся, заселяемся.
Встречать, мама дорогая!
Смотрите, какие у нас девочки красивые.
А смотрите, какие у нас мужчины, подождите.
Да, главное мужчины.
О, боже.
Кому?
О, боже!
Просто готовят.
С ума сойти.
Все.
Какие красивые, красивые.
Да. Так, зараз покажу обзорчик моєї комнати. Трошечки вже мусорка є. Так, душ. Тут зеркало. Так красиво все. До речі, це шкаф. До речі, якого я просто не помітила. Ну, і це, ну, це дуже просто подивіться, наскільки гарно я буду так от просто прокидатися вранці. Прокидатись буду вранці, вставати, виходити в двір і робити ранкові практики, медитації. Так. Це розкіш на максимум. Трошечки вітер. А стіл, де ми будемо обідати, і просто море. Подивіться, який заход. Що у мене поранку? Я вже прокинулася. Прокинулась, сходила, зробила медитацію. У нас дівчата, он так.
Написала щоденник вдячності, зробила з дівчатами трошечку зарядку, на що взагалі встигла. Зараз ще буде пару вправ і будемо снідати. Потім.
Приятно, приятно. Вот человек сразу пользуется, подарунком.
Да, подивіться, подивіться, що ця красотка мені подарувала. Клас. Да, у мене вже все є. Так, у нас тут готовлять сніданок. Це я зібралась робити вправи, називається. Просто наш сніданок. І добрий ранок, наш сніданок вошел в чатик. Ну, что может быть лучше, когда ты в окружении красивых, незалежных девчат? Так, у нас просто все в восторге от этого завтрака.
Витя каже, боже,
У нас просто все снимают, мальчики, повара. Офигенно.
всем bon appétit.
Да.
Thank you.
Так, ну мы будем кушать, кушать, отдыхать. Очень, очень вкусно, очень аппетитно, очень все сексуальненько.
Да. Никогда таких обжор не видел.
Я уже напали, напали.
Никогда такого не было, и вот опять. Не, он такой до, через 5 секунд после.
Да.
Такой переходик. И ничего нет.
Так, ну що, ми вже позагорали. Зараз будемо. Так, ми будемо їхати в Намос. Намос Beach Club. І будемо гуляти, там багато таких всяких бутіків і так далі. Тому збираюсь і буду показувати вам свій образ. Ну що, я ще раз сходила, вмила обличчя. Девочки, смывайте мицеллярку, очень жирная. Так, кремчик, кремчик, кремчик. Ми вчора тільки прилетіли, тому що, знаєте, так сильно не двіжували. Але у нас на 5 днів просто програма максимум, все розписано. Ой, как мне нравится эта картинка. Просто я на такому стуле сижу. В купальнику, це така накидочка.
Починати фарбувати. Так, до речі, просто моя рекомендація в Єва Beauty, а може і не тільки в Єва Beauty, є L'Oreal. Ось це просто найкращий фіксатор з кольором. Тому що він не тільки дає колір, а він ще фіксує наші волоски брів. Так, я буду дивитися в зеркало. Він у мене новий. Трошечки акуратненько, акуратненько. Такі пушистики. Да. Нашла свою пудру. У мене матируюча пудра, або матова, як на українській, від Kiko. Короче, купляла її реально дуже-дуже давно. Давайте не будем хейтить мою кисточку. Ну, блин. Есть у меня нормальная кисточка, но это для румян. Есть така. Так, потім я пропрацьовую пудрою. У мене є такий консилер Catrice. І де у мене є якісь там прищички або під очі, я трошечки його можу нанести. Опять же, я забула нормальну кісточку, тому ми будемо робити ось так. Взагалі, краще спочатку нанести хайлайтер, а потім вже наносити пудру. Знаєте, трошечки в душі єврейчка. До речі, можете написати у коментарях, як взагалі вам такий мій перший VLOG, да? Якщо зайде, для того, кому подобається такий формат, просто легкий, включити на фоні, хтось там щось розповідає, буду вам більше знімати. Я, напевно, цим кольором трошечки промалюю. Що? Жарко? Можно дверь открыть? Я тут испытываю новую палитку Dior. Да. Ну, поки мені подобається. Так, і можна отак трошечки витушувати. Такі кошачьи глазки. Видно, да? Красиво, красиво. Туш у мене Кабаре, Вів'єн Сабо, Кабаре, да, яких немає. Туш я замовляла, до речі, на мейкапі. Вона там коштувала гривень, ну, майже 400. Ну, для мене це поки найкраща туш.
До речі, перший раз знімаю свій мейк. І вообще, як я збираюсь, і такий VLOG. Ви ж знаєте, що я зараз наставник з просування, ведення блогу та упаковки блогу. І те, що працює зараз в Інстаграмі, перший момент, коли у вас упакован повністю блог, і людина, яка переходить на вашу сторінку, вона повинна чітко розуміти, хто ви така, що ви робите, який продукт ви продаєте, яке у вас позиціонування. І в блог повинні бути вшити воронки, прогріви та особистий бренд. Це перший крок. Ой, обожаю вот эти вот румянки. Другий крок – це створити продукт. Може у вас бути, що продукт буде упакований, але може бути упакований як у всіх. І зараз якраз працює, щоб у мене є моя авторська методологія, щоб упаковувати не так, як у всіх. Да? Онлайн-курс, офлайн-курси, вся інформація повинна бути і на сторінки, і також повинні бути презентації. Сайт взагалі зараз не працює, якщо ми будемо, да, говорити про сайт. Ось. Для того, щоб це працювало в комплексі. І після того, як ви створюєте вже продукт, який ви будете продавати, треба зрозуміти, які у вас будуть вікна продажів, які будуть схеми для того, щоб везде сразу ла-ла-ла-ла-ла і почалось. Дьорка, вот это обожаю. Які будуть схеми продажу для того, щоб ви продали. Просто зробити один прогрів на сьогоднішній день недостатньо, бо люди прогріваються в блозі 6-12 місяців, якщо ви вмієте прогрівати, якщо ви вмієте продавати. І коли у вас є чітка схема, чіткі алгоритми, що треба робити, все буде краще всього працювати. Якщо ви робите просто пальцем, кришечку знайшла, пальцем в небо запуск, це працювати не буде. Так, ну зараз блеск, губчики, аксессуары. Осталось уложить волосы, потому что сильный ветер. И покажу вам свой образ.
Ну що, я зібралась. У мене такий купальник зимний. Мы же куда едем? На пляжную вечеринку. Такие штанишки. Ну, красиво. Танцевать. Так, я иду на низком. Потом буду брать свои дольше шлепки. І ще вдягну, у мене є ось такий пояс Шанель. Думаю, будет красота неимоверная.
Короче, вот такая вот девочка, одна штучка, принимайте. Коллекция. Так, ну, по-моему, красиво. Красота. Потім покажу, що там у нас буде відбуватись.
Creeping, I can see it from my shadow. Wanna jump up in my Lamborghini Gallardo. Back and watch me smack that all on the floor. Smack that, give me some more. Smack that till you get so. Smack that, oh, smack that all on the floor. Smack that, give me some more.
Всем доброе утро. Доброе утро. И все. Давайте начнем со стоп. Прокатайте, пожалуйста, вперед-назад мячик по стопе. Теперь по центру стопы тоже понажимайте на мячик. Хорошенечко продавливаем. Вдох, раскрылись. То же самое другая ножка. Закрыли пальчики.
Рука, и так восхищается ресторан.
Круглая. Раскрылись. Еще 5. 4. 3.
Так, приїхали ми з дівчатами в Прінчіпоте. Те, що ми вчора були в Намусі Біч Club. Це ж такого формату, але трошечки інший. Також будемо плясати на столях. Короче, що в мене сьогодні с речью немножечко. Добрий вечір. Слишком трезвые. Так, покажу вам. Дуже гарно. Девочки, красоточки. Бо я вчора взагалі не зняла нашу тусовочку, наші пляски на столах і нашу вечериночку. Пляж. Короче, очень красиво.
Какая-то территория. Опа. Ветер, ветер. Так, що ми приїхали в місто гуляти, були, обідали, да, в цьому закладі. Там повинна бути тусовка. Ну, якщо бачите, що я та дівчата всі тверезі в такому місці, то тусовка пройшла так собі. Дивіться, як гарно. Тому ми приїхали далі тусуватися.
Wind it back, Lil Jon got the beat to make your booty go. Take that, rewind it back. Usher got the voice to make your booty go. Take that, rewind it back. Ludacris got the flow to make your booty go.
В який заклад ми прийшли з дівчатами. Тут дуже-дуже-дуже гарно. Так, наш обідик.
Thank you very much.
Дуже-дуже смачно. Приїхали з дівчатами в Зуму, Хабіби. <laughs> Так, у нас тут буде вечеря і така, типу, немножечко тусовочка. Я, до речі, зараз 6:30 вечора, я тільки, чесно кажучи, ожила. Не знаю чому, але сьогодні мені максимум не очень. Бо ми вчора були в Scorpions, тусували, у нас була там вечеря, потім була вечериночка. Я вже пізніше поїхала на віллу, дівчата поїхали ще в інтерн тусити. Ну і було так максимальненько Активна. І десь о другій ночі тільки лягла спати. Ось сьогодні прокинулася пізно, десь біля 10-ї на сніданок. Дуже класно, що у нас є повара, які приходять, нам готують сніданок, прибирають. Ось, а ми тільки прокидаємося та смачно їмо. Так. Покажу вам хоч мой аутфітик, мій образ. Так, Юля камеру купила, пользоваться не купила. Так, це ми вже всередині. Наш стол.
Ну, креветки заказали. А, не-не, я говорю, только напитки сейчас заказали, а для еды сейчас другой.
Короче, сидим, сделали заказ. У нас красивый стол.
Можно поставить
Основной ресторан. Там еще тоже очень красиво. Идем с вами в туалет. Покажу. Проходочку. Конечно, попробую на каблуках нормально. Ну, чесно кажучи, один із самих красивих туалетів, яких я бачила. Дивіться. Так, жіноча вбиральня. Ну, прям здесь все фотографируются в инстаграмите. Как вам мой аутфит? Ну, красиво же. Так, ми вже наїлися, напилися, натусилися. Завтра у нас вже виліт. Поїдемо або відпочивати на віллу, або поїдемо на віллу збирати речі і потім ще поїдемо гуляти. Але всі тут паті, вечірки в старому місті. Ось, а я там вже була, ну, напевно, на цьому тижні три рази, а то і чотири, тому що ми там і в бар ходили, і гуляли, і на набережні, і на обід ходили. Короче, весь движ почти там, но еще где-то какие-то зумы, Scorpions, какие-то бары, вечеринки, тусовочки. Ну все, заканчивается мой уикенд. Ну, благодарю Миконос.
Было очень классно. Так, ну що, ми вже з дівчатами приземлились, ми в Будапешті. Ой, закінчується наш відпочинок. Зараз йдемо забирати речі, і потім нас буде забирати трансфер. Коротше, будемо їхати, де ми з Будапешта будемо їхати в Чоп, а потім поїзд, потяг з Чоп на Київ. Короче, такая у нас развлекательная программа. Девочки, как вам отдых на Миконосе? Сейчас, чтобы я не упала. Еще раз летим?
Да. Конечно.
Конечно, конечно. А что, чего мы больше хотим? Макдональдс!
Макдональдс и борща.
Макдональдс и борща. И сало. Короче, такая у нас движуха. Идем забирать вещи. Все. Бабский движ. Чемодан все забрали. І ми тільки що подумали, що ми йдемо в Чоп. Чи можемо ми поїдемо в Ужгород? Там потусуємось до вечора, потім поїдемо. Кстати, на уличке так, тепленько, тепленько. Автобусы какие-то ездят. Все, девочки уезжают. Девочки уезжают. Все. Так, пакуємось на трансфер. Hi, здравствуйте. А я hi, hi. <laughs> Уже понимаете, hi. Good morning и так далее. Девочки, ну люкс, ну люкс, ну люкс. Вы здесь?
Давай я тут сяду.
Кошки, вы здесь? Вау.
Я просто
Так, все, ми вже виїхали, їдемо в трансфері. Заїхали в Мак, знаєте, це просто <laughs> лучше, що могло бути. Люкс, люкс. Після самоліта Мак. Дуже комфортно. Я, до речі, перший раз їду у трансфері. Так, режим відпочивати, чуть-чуть попрацювати. І все. І на Київ.